Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Російські військові та китайський виробник безпілотників 11 Xi'an Bingo Intelligent Aviation Technology ведуть переговори про масове виробництво безпілотників камікадзе для РФ, як повідомляє «Європейська правда». Про це пише німецьке видання Spiegel. За даними видання, китайська компанія погодилася виготовити, випробувати і передати 100 прототипів дронів ZT 180 Міністерству оборони Росії до квітня. За оцінками військових експертів, кожен ZT 180 може нести бойову частину вагою від 35 до 50 кілограмів. За словами експертів, конструкція, ймовірно, буде схожа на конструкцію іранського безпілотника камікадзе Shahed 136. На наступному етапі китайська компанія планує доставити компоненти та технології до Росії, щоб там можна було налагодити виробництво. Це дасть змогу збирати близько 100 дронів на місяць. Минулого року вже з'являлися повідомлення про плани Китаю підтримати російських військових набагато відчутніше, ніж це було відомо раніше. З інформацією Spiegel, компанія, підконтрольна Народно-визвольній армії Китаю, планувала постачати запчастини для російських винищувачів Су-27 та інших моделей. У цьому контексті, як стверджується, планувалося створення фальшивих товаросупровідних документів, щоб деталі для військових машин виглядали як запчастини для цивільної авіації. У січні нідерландський громадський мовник НОС повідомив, що голландські мікрочіпи постачаються російській оборонній промисловості через китайські компанії. Аналіз, проведений українськими збройними силами, показав, що на 10 з 27 досліджених російських озброєнь, таких як ракети, гелікоптери і безпілотники, або їхні залишки, були встановлені мікрочіпи з Нідерландів. Протягом декількох місяців у колах безпеки деяких країн циркулювали повідомлення про те, що китайські компанії нібито передають російській стороні супутникові знімки зони бойових дій в Україні. Тому уряд США нещодавно вніс китайську супутникову компанію Changsha Tianhai Space Science and Technology Institute до свого санкційного списку. Їхні знімки дозволяли групі Вагнера здійснювати бойові операції в Україні. У Берліні також мають інформацію, що Китай постачає російським покупцям комерційні безпілотники, які також можуть бути використані для розвідувальних цілей на війні. Військові називають такі пристрої об'єктами подвійного призначення. З інформацією видання, ці безпілотники поставляються російським збройним силам через Об'єднані Арабські Емірати імпортно-експортними компаніями, підконтрольними китайській державі. За словами людей, знайомих з аналізом угод, російські підрозділи фактично використовують безпілотники для розвідки на українському фронті. Міністерство оборони США оголосило про новий пакет Україні на загальну суму 2 мільярди доларів, який допоможе посилити протиповітряну оборону. Про це йдеться у заяві Пентагону, пише «Європейська правда». Зокрема, Сполучені Штати надають додаткові безпілотні літальні апарати, обладнання для боротьби з безпілотний літальний апарат та засобами радіоелектронної боротьби, а також критичні запаси боєприпасів для артилерії та засобів високоточної стрільби, які посилять здатність України відбивати російську агресію.
Цей пакет безпекової допомоги включає додаткові боєприпаси для артилерійських ракетних систем «Химас», додаткові артилерійські снаряди калібру 155 мм, боєприпаси для ракетних систем з лазерним наведенням, безпілотний авіаційний комплекс «Сибалас К-8», безпілотний літальний апарат Switchblade 600, БЛА, Voltes 600, безпілотний літальний апарат Jump 20, засоби протидії безпілотний літальний апарат та виявлення засобів радіоелектронної боротьби, засоби розмінування, обладнання для забезпечення захищеного зв'язку, фінансування навчання, технічного обслуговування та утримання. Допомога надається в рамках ініціативи безпекової допомоги Україні USAI. На відміну від пакетів озброєнь, які беруться безпосередньо з американських збройних запасів і можуть бути швидко відправлені в Україну, пакети USAI закуповуються або замовляються у промисловості. Це оголошення є початком процесу укладання контрактів на надання додаткових можливостей Збройним силам України, зазначили у Пентагоні. У п'ятницю Польща відправить в Україну бойові танки «Leopard2», перші з 14 обіцяних урядом машин. Як повідомляє «Європейська правда», про це пише Bloomberg із посиланням на джерела. За словами співрозмовника видання, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький оголосить про цю поставку під час свого візиту до Києва з нагоди річниці російського вторгнення. Напередодні Моравецький заявив, що його країна буде першою або однією з перших, хто передасть Україні танки «Леопард». Нагадаємо, президент Польщі Анджей Дуда заявляв, що танки «Leopard2», а також 60 інших модернізованих танків Т-72, які Польща планує передати, можуть потрапити до України упродовж місяця-двох. Як повідомлялося, до Польщі на опанування танків «Leopard2» прибули 105 українських військових. Польща є одним із найактивніших прихильників України та підштовхнула європейські країни надати танки «Леопард 1 і 2». Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.